Всім великий привіт!
Вітаю!
Привіт, друзі.
Ну що, ми сьогодні зібралися тут, і я би хотів сьогодні проговорити про бізнеси в Україні. Сьогодення, що відбувається взагалі-то на нашому ринку бізнесів, що купується, що продається, які взагалі бізнеси працюють.
Да, насправді з початку минулого року дуже багато змінилося. З точки зору бізнесу в Україні багато змінилося. Дуже багато підприємців виїхало з України, частина залишилася. Хтось покидав свій бізнес, хтось продавав його, хтось навпаки шукав можливості і шукав, що можна купити зараз з дисконтом якимось, що продається. В принципі, якісь ніші, які йому були цікаві до цього. І ми це питання хочемо розібрати трішки детальніше для того, щоб вам дати більше інформації з точки зору бізнес такого середовища в цілому, що відбувається в Україні.
Хочу додати, що бізнес в Україні дуже цікавий. Скільки б його не намагалися придушити, він все рівно росте, росте і росте. Ми інколи не знаємо, як це правильно зробити, але все рівно ми робимо цей бізнес, і дуже багато людей його розвивають навіть в ті моменти, коли, здавалося б, він не може працювати. І саме тому хочемо подивитися, який працює, який не працює, і що відбувається насправді з бізнесом зараз.
Круто. Давайте, давайте на прикладні якісь такі історії побудуємо цю розмову. А, просто ми всі підприємці, ми всі в бізнесі щоденно, да? І коло нашого спілкування – це також підприємці. Тому просто давайте поділимося своїм враженням.
Так.
Скільки в вашому оточенні людей, які продавали бізнес, купували, цікавилися у вас, де можна купити, бо щось продати. А, не знаю, якісь дотичні такі історії, вони у вас були чи ні? Серед вашого кола знайомих? знайомих?
Ну, скажу так, серед мого кола знайомих багато бізнесменів, вони працюють, дуже багато просіло, але залишилися активи, які можна перепрофілювати. Ну, наприклад, я знаю, що просіли у мене дуже будівельники просіли, і дуже просіли, які роблять дороги, наприклад, цей сектор. Але да, ненадовго.
Ненадовго просіли.
Малий бізнес спочатку, наприклад, поліграфія, вона теж просіла, але вони зараз купили генератор і фігачать, і працюють. Насправді.
Круто.
Угу.
Да, тобто вони посиділи, почекали, подумали, сказали, ні, треба працювати. І зараз все віддається. Як вони перепрофілювались, вони зараз шеврони нашивки печатають, друкують.
Красавчики.
Все.
Ну, слухай, це круто, це вони знайшли просто нішу свою таку.
Але дуже багато людей виїхало і продають свій бізнес. А інші, які зараз дивляться, зараз ідуть по, на, по ринку і дивляться, що можна зробити.
Так.
Бо дуже багато людей звільнило, коли бізнес просаджується, дуже багато людей звільняється. І у них є декілька моментів, що треба зробити. Або шукати нову нішу, е- Піти на нову роботу або створити свій бізнес. І саме в цей момент можна подивитися, а що навколо є і що зараз працює. От ти знаєш, що зараз працює?
Слухай, ти знаєш, насправді мені просто дуже багато людей телефонувало з початку минулого року, да, там ті, хто виїжджали, хто продавав свій бізнес, вони ділилися, типу там шукали контакти, кому можна швидко продати, тому що всі намагалися вийти в кеш якийсь.
Угу.
А, і потім десь, можливо, на третій, четвертий місяць уже минулого року мені почали телефонувати люди, які навпаки шукали, що купити можна. Типу, Віталь, підкажи, будь ласка, а що зараз продається, а може з якимось дисконтом? І реально були дуже круті якісь речі. Була а, швейна майстерня, а, вони шили одяг, а, футболки, спортивні штани, якісь худі, якусь таку просту історію.
Наприклад. Угу.
В них стояло вісім машинок цих, і вони продавали на секундочку його.
Угу.
Це оре... Хоча орендне приміщення три з половиною тисячі доларів.
Круто.
Хм. Я тобі інший приклад дам, що зараз якраз час, що можна дивитися і на покупку. Е, продавався готельний комплекс, просто готельний комплекс. І прийшли інвестори, подивились на готельний комплекс і домовились, скупили землю навкруги готельного комплексу плюс готельний комплекс для будування на майбутнє. І це
Якісь мажори.
Мажори.
обійшлося їм. Це їм обійшлося всього-навсього в один мільйон доларів. А до війни це коштувало набагато більше.
А це де знаходиться?
Це трошки за кільцевою Києва.
Ну, слухай, то теж прикольно. Це нормальна ціна.
Це теж прикольно, бо вони вже планують зробити забудову, і готельний комплекс з самим басейном у них це як додаткова фіча для їхнього комплексу
Клас, клас.
Ну, слухай, тут бачите, що ми можемо...
житлового. Приклад.
Це нормальний приклад, але за чого вони купили? Ну, до війни цей готельний комплекс, я так розумію, десь коштував п'ять і більше мільйонів.
сто відсотків.
Так як людина
Так само, як і швейниця, да.
Угу.
переходить, вона, можливо, переїхала кудись, вона продає цей готельний комплекс, їй взагалі він не потрібен. І зараз, якщо б його там обслуговувати, тобто оплачувати всю комуналку і тоді інше, кожен місяць в неї нормальні такі кости.
Абсолютно.
Угу.
І їй дуже буде нормально це все продати, нехай за мільйон, але це кошти. Це кеш, це готівка, яка їй буде до вподоби.
Можна я додам тут ще одну важливу історію, що а, бізнес, який працює зараз тут в Україні, супер важливо для нього, щоб власник цього бізнесу також був тут.
Угу. Так.
Це важливо і для бізнесу, і для команди, і для, в принципі, розуміння всієї ситуації, що зараз є.
Особливо, якщо це офлайн.
сто відсотків, сто відсотків, да.
Угу.
Шиєш ти одяг, виробляєш ти продукти харчування, в тебе готельний комплекс, будь-що, але якщо власник тут, це буде працювати. Тому що він розуміє ситуацію, він продовжує шукати варіанти, він продовжує шукати можливості якісь. А ті, хто а, вони за кордоном і не продали цей бізнес, і намагаються його якось контролювати тут, ну це таке
Угу.
Ну, слухай, є дуже багато різних варіантів. Тобто є люди, які можуть залишитися тут і контролювати це все, але це все залежить від системи, як вони, вони поставили, залежить від того, як вони це все налагодили.
Да.
Я можу так сказати. Давайте так, якщо ми будемо брати по секторах, ну, припустимо так, в мене є автомобільний бізнес, всі ці знають. Він просів сто відсотків. Тобто, якщо ми будемо казати про продаж автомобілів тут в Україні, це сто відсотків він просів. Просіли ціни на авто, просів сам попит, також зменшилися повністю обсяги. Обсяг зменшився дуже швидко. Тобто він десь з, ну, наприкінці літа, коли вже ввели повністю все розмитнення, яке було, десь десять ікс зменшився обсяг автомобілів, які, так, десятикратно.
Угу. Десятикратно.
Тому що всі хотіли це все завести без розмитнення, це все було влітку, і потім це все впало.
Ну, просто потреби, в принципі, в машині такої, ну, ну, звичайно.
Тобто далі, якщо ми будемо з цієї ж галузі брати, наприклад, С Т О, просіло. Ну, звісно, тому що це
Ну, логічно.
Угу.
логічно, так.
Да.
Мийки, плюс-мінус так, тому що дуже багато машин виїхало. Але зараз в Києві ми що? Ми бачимо, що в нас десь три з половиною мільйони, як було до війни, я бачив статистику, так, приблизно така ж кількість людей зараз тут. Тобто по Києву, припустимо, ті всі мийки, шиномонтажки, все інше, воно плюс-мінус нормально працює. Далі, дуже, дуже-дуже сильно вдарило нестача нашого електричества. Тобто, якщо в нас немає електроенергії, бізнес практично не працює. Якщо, ну, ми беремо ресторани, що по ресторанах? Генератори.
Угу.
Генератор, абсолютно.
Так, кафешки, до речі, деякі маленькі кафешки, вони навпаки піднялися, тому
Ну, бізнес.
Да.
що вони поставили генератор. Людина сидить вдома, в неї немає світла, що вона робить? А вона йде до кафешці, замовляє собі якусь чашку кави, вона п'є, вона сидить, заряджає щось.
Можна, можна...
Да, навіть я так, коли зовсім блекаут був, я день сидів.
Це бізнес піднявся.
Я хочу одну штуку дуже важливо додати, просто, і це прям, типу, супер важливо помітити якимось чином на екрані. А, креативність і, в принципі, пошуки підходів про маленькі кафешки. Зустрічаю кейс, реально живий кейс. Перші там початки, коли, коли в нас блекаути, немає електроенергії, все в темряві, вирубають електроенергію, малесенька кафешечка. Що пацани роблять? Просто я ними захоплююсь, якщо чесно. Вони привозять з епіцентру мішок піску, розпалюють багаття. Знаєте, як готується турецька кава?
Та.
Так.
І вони оце по пісочку в турочці ялозять, ялозять, ялозять. Да, це супер довго, в них там декілька цих турочок постійно крутиться. Але черга стоїть, і люди готові чекати, вони кави хочуть.
Хм.
Потім вже з'явився генератор, потім вже були інші рішення.
Ну, такі креативні штуки, вони дуже круті. І в бізнесі, до речі, зараз ми виявляємо тих, хто може креативити, і він заробляє. Тобто тут важно креативити, креативити зараз на сто відсотків.
Супер, крута, крутий кейс. Далі, що, що просіло ще? В мене також є ай ті-компанія, і ми це бачимо, що зараз замовлення, ну, припустимо, в нас дуже багато є таких моментів, коли просто не вистачає е, електроенергії, і, ну, хлопці сидять з ноутбуками. Але коли в тебе там чотири-п'ять годин нема світла, ти там підключаєш якісь повербанки чи ще щось, але воно сідає.
Ноутбук сідає.
А саме головне, що немає навіть і інтернету, тому що соти теж сідають. І ми просто залишаємося взагалі без зв'язку. І це теж просідає. Тобто ай ті-бізнес теж зараз відбувається така тенденція. Я бачу навіть по зарплатні, по всьому, що зараз в ай ті відбувається, то воно зменшується. Що ще збільшується? Дуже крутий бізнес, по моїй аналітиці, це доставка їжі.
Угу.
Людина не може зараз готувати вдома. Ну, ми всі там накупили таких е, туристичних балонів, газових горілочок таких.
Газовий горілочок.
Але ну, все це не дуже так нормально. Тому зараз дуже багато є dark kitchen, які просто готують десь на дому, вони доставляють.
Да.
Є дуже багато ресторани, до речі, дуже багато ресторанів перейшло взагалі. В них, в них е, зросло десь онлайн замовлення п'ятдесят-сімдесят відсотків і впало офлайн замовлення, тобто, до речі, коли там людина заходить, десь на ті ж п'ятдесят-сімдесят відсотків. Тобто ресторани такі собі. Якщо вони мають генератор, то це нормально, але не кожен ресторан може таке дозволити себе, тому що генератори зараз дорогі.
Особливо маленькі кафешечки.
До речі, бізнес саме крутий – це генератори зараз і <laughs> електростанції, які просто везуться, вони купуються і на них, на них заробляють. Я ікс два, ікс три.
ікс два, ікс три на них заробляли.
Слухай, але це, ну, це для, історія для темщиків таких, як, як і маски, як і <laughs> вся ця історія, історія з ковідом була.
Да. Це ситуаційно, це зараз. Да. Темщики, це харківське слово. <laughs> Так. Хочу вам ще раз сказати, що дивіться, що бізнес, малий бізнес, середній бізнес в критичній ситуації він схлопується дуже швидко, але у нього є дуже прикольна якість. Як тільки вони, ми розуміємо, не вони, ми розуміємо, що ось-ось все добре, ми починаємо рости, і ми дуже швидко це ростемо. І зараз якраз моменти, які треба дивитися і розуміти, що просіло, а що може рости, і дивитись на активи, які можна скуповувати, можна перепрофілювати під щось інше. І насправді дуже багато людей виїжджає, і вони залишаються тут, і вони хочуть його продати.
Да.
І вони готові за будь-яку ціну продати, бо вони вже, наприклад, по... вибудовують бізнес за межами України. Це ми ще окремо поговоримо в передачі, як з ними працювати разом.
Ми зробимо окрему передачу, де будемо розказувати саме про окремий бізнес за рубежом.
Да, нам треба бізнес на всій планеті вибудовувати. Але зараз ми займаємось Україною і вибудовуємо саме в Україні. І тому зараз момент подивитись на активи, зрозуміти, який бізнес є, який росте, який не росте, Купити активи, якщо є кошти, або взяти в оренду, наприклад.
Ну, слухай, по активам то таке теж. Зараз тут літають в нас ракети майже кожен день, і ти такі, знаєш, задаєшся питанням, чи доречно мені зараз купувати щось, ну, наприклад, той же готел, який там готел буде десь...
Я не тільки. Я, наприклад, станки. Зараз розпродаються станки. Компанії, які закриваються, розпродають станки. Це теж актив, який може генерувати прибуток. Я не кажу зараз про будівлю, бо це дуже велика капіталізація.
Ну, ми говоримо про якийсь більш-менш маленький бізнес, я так розумію, да?
Да, да.
Ну, типу, щось не, не дуже велике.
Ну, наприклад, двадцять е- швейних машинок. Можеш купити? Ну, це не проблема зараз купити.
Ні, звичайно.
Причому дуже дешево, причому дуже дешево, да.
І, да, але організуй швейний цех. Зараз у нас закриті да, у нас були закриті кордони, і дуже багато чого не можна було завозити, вивозити.
Ну, це окремий бізнес, тобі треба це все організувати.
Ну, давайте виробляти тут. І це можна робити.
Ні, це, це точно, точно логічно, да.
Я стовідсотково за те, щоб в нас, в нашій країні, у нас дуже багато, ми дуже круто все робимо. Я просто знаю, я буваю в Америці, я бачу, як там в них от так от налаштовані руки. Ну, пробачте мені, американці, ну це так. Я бачив, як там відбувається просто щось там з машиною, якщо сталося, ти зажинаєш її на якось С Т О, і там просто ну, жахіття. Ну, взагалі вони не вміють нічого робити. В нас, наші люди, вони реально застосовані на все, вони можуть виробляти що завгодно. Тобто в нас е, не вистачає просто навиків, на, в нас не вистачає системності, і в нас не вистачає саме свого власного продукту, який ми маємо створити. І я дуже-дуже хочу, щоб після війни, та навіть поки вона йде зараз, поки відбуваються ці всі жахіття, ми можемо вже якось допомагати і продумувати е, саме тим, що, що можна зробити. Дивіться, в Китаї зараз відбувається процес рецесії, ми все це бачимо. І дуже так, і
Ну, це в світі в цілому зараз, да, вся ця
Угу.
в, в цілому світі.
історія, да, да.
Україна, вона дуже близько до Європи. Ми ще не в Європі, але ми е, незабаром там будемо.
Вже одною ніжкою там.
А одною нижкою там. І ми можемо тут зробити дуже багато всього.
Угу.
Зростити виробництво, чого завгодно. Те, що відбувається зараз в Китаї, в Китаї зростає зарплатня, в Китаї зростає сировина і дуже-дуже багато всього. Тобто собівартість продукту зараз вже не така, як була там десять років тому. І ми зараз можемо в Україні це все відбудовувати. І нам треба просто зібратися підприємцям і потроху-потроху це все налагодити.
Да, да.
І все, в нас буде свій В В П, який буде просто зростати.
Давайте конвертити цю всю історію в якісь конкретні поради. Перша історія – це креативно підходити, якщо нас дивляться підприємці, якщо нас, да,
Креатив, стопудово.
Угу.
креативно підходити до всього, що відбувається зараз в країні, і знаходити свою цю штуку. Друга – рахувати, аналізувати.
Друге – це рахувати. Калькулятор, Excel чи Google таблиці, порахувати. Якщо бізнес на салфетці не сходиться, їм треба займатися. Якщо на салфетці сходиться, тепер давай рахувати глибше.
Раху, сто відсотків.
Все.
До речі, якщо рахувати, якщо ви будете купувати якийсь бізнес, ми про це поговоримо в нашій наступній, давайте, програмі, як вибирати бізнес, але теж дуже ретельно слідкуйте за тим, що було з бізнесом.
Да.
Тобто зробіть повністю всі, весь, весь аналіз, зробіть зробіть всю аналітику по ньому, і потім вже ви можете тільки купувати. Юристи мають це все перевірити, тому що дуже багато бізнесів, які просто стрьомні.
Дім, я тобі додам ще одну штуку. Коли ви збираєтесь створити бізнес, у вас є два шляхи. Або ви створюєте його з нуля, або ви купуєте.
Купуєте, да.
Якщо купуєте, треба ретельно його перевіряти.
І там, і там є плюси і недоліки. Якщо ти створюєш з нуля, у тебе свої гроші, ти його ростиш. Але якщо ти купуєш, у тебе підскок є. Ти знаєш, уже у тебе, наприклад, обладнання є, якийсь ринок є, люди, які купують, і це трошки швидше може бути. Але можуть бути і нюанси.
Скорочуєш час і, можливо, просто знижку тобі роблять на те, що ти все це робиш не сам.
Да.
Тобто ми можемо це все теж проаналізувати, якщо ми будемо відкривати бізнес з нуля, чи ми будемо купувати. Це ми теж будемо робити. До речі, я хочу нагадати, що в нас є вже наш продукт. Ми його створили, це Business Box, це наш, наша платформа по продажу і купівлі бізнесу.
Мгм. І інвестування в бізнес.
Ми туди зараз додаємо інвестування, ми туди зараз додаємо франчайзинг. І саме, до речі, коли ви там вже не знайшли щось, ми можемо повністю, ви можете замовити аналітику цього бізнесу, щоб повністю проаналізували. Наші експерти, вони повністю беруться за те, що вони аналізують цей бізнес і вам кажуть, чи доречно його купувати за цю суму, чи ні. Чи взагалі цей бізнес дуже стрьомний і просто забудьте це все.
Забудьте про нього, да.
Мгм.
<clears throat> Але в будь-якому...
Якщо, якщо щось, в нас вона, заходьте під нашим відео, це буде посилання на цю платформу і, до речі, на наш телеграм-канал.
Да, да, вибач.
Це була
Мгм.
Круто. Там, там продається дуже багато бізнесів в телеграм-каналі і на платформі, тому точно є з чого вибрати.
невеличка реклама.
І це я, я так помаленьку-помаленьку підбираюся до третьої нашої поради якоїсь такої. Аналізуйте, глибоко аналізуйте ринок в цілому, що зараз відбувається, тому що інформації просто нереальна кількість. Навіть на тому самому о ел ікс, там не профільна платформа, але дуже багато всього продається. В нас на бізнес-боксі профільна історія, лише бізнеси купуються і продаються, тому можете тут дивитися.
Угу.
Чого більше, які ніші, що саме цікаве по дохідності. Перевіряйте всю інформацію, дивіться, аналізуйте, знаходьте, бо зараз, дійсно зараз можна купити просто за копійки бізнес. З
Мгм.
Так, який в майбутньому буде показувати круті результати.
людьми, з технікою.
Так.
Абсолютно, да.
Угу.
Я сам сиджу і в Телеграмі передивлююся, інколи такі цікаві бізнеси є, про які ти навіть не задумувався. Там.
Угу.
Не буду е- анонсувати, хай дивляться самостійно, але отак перелистуєш і такий, о, а таким можна було займатися, о, прикольно, я навіть не думав про цю штуку.
Ну, це воно інколи не завжди легальне просто. Ну.
Ні, все легально, у нас все легальне, <laughs> так що...
Так.
Окей, третя порада – аналізувати, дивитися, шукати, бо дійсно зараз круті речі можна купити занадто дешево, і потім це все нормально може приносити прибутку, тому що в цілому ринок, те, що боялися з самого початку війни, я пам'ятаю.
Угу.
Не буде ринку, немає грошей в людей, не буде бізнесу, все стане, нічого не буде працювати. Хрена з два, як то кажуть. Да?
Угу.
Все працює, гроші в людей трошечки є ще, особливо в тих, хто їх заробляють. Заробітні плати виплачуються, все дійсно працює. Може, не так круто, як працювало до війни, але тим паче воно починає і продовжує розвиватися.
Головне не зупинятися, а рухатися. Економіка тільки тоді заробляє, коли вона рухається.
І я вважаю так, що якщо ви хочете щось відкрити, ви дивіться на те, як він зараз працює у сусіда чи десь. Проаналізуйте, будь ласка, десять бізнесів, проїдьте просто. Якщо ви хочете кав'ярню, проїдьте подивитися, що, як воно працює. Поспілкуйтесь з іншими кав'ярнями. Якщо ви хочете щось відкрити, якийсь офлайн інший бізнес чи онлайн, дивіться на те, як це все відбувається, скільки там людина заробляє коштів і що буде на майбутнє.
Виробництво.
Якщо, припустимо, в нас е, буде закінчення війни, дай Боже, що це буде в цьому році, і як воно буде далі працювати? Чи, можливо, цей бізнес налаштований? Дуже багато бізнесів, які зараз працюють дуже, ну, вони стали, стали, стали круче працювати, чим вони працювали до війни. Ну, припустимо, онлайн-шопінг.
Да, да.
Ну, тому що дуже багато магазинів закрилося.
Угу.
Все. Припустимо, там ще якісь там онлайн-доставки, все інше. Чи буде воно все нормально працювати після того, як в нас закінчаться всі військові дії і все це повернутися?
Буде. Все буде працювати.
Треба аналізувати і шукати саме ту нішу, яка буде максимально-максимально виходити. А ми будемо допомагати вам в цьому.
сто відсотків. Друзі, задавайте питання під цим відео, якщо у вас є якийсь свій досвід, ви хочете отримати новий досвід, вас щось конкретно цікавить, задавайте питання, будемо розбирати, дивитися в інших передачах. А наразі все.
Угу. Дякую.
Всім пока!
Bye-bye.
Всім пока! До наступного!